Там та камера. Офіційне відкриття ТаДа, будуть перерізати стрічку, поняли? Ну все так треба, щоб, коротше, магазин розвивався і приносив прибутки.
Так, давайте з вами зараз офіційно ми відкриємо нашу продукцію. А давайте привітаємо один одного теплими, щирими та бурхливими оплесками!
Я хлопав, якщо що.
Три! Ну що, офіційно у місті Миргород відкритий.
Оплески. Піду сфоткаюсь, приглашають. Що я тут сфоткатися чи ні? Ми зафіксувалися. Саме головне, що зафіксувався. Тепер, тепер вже хай фотографується. Скажу, коротше, що я, типа, там, тепер мене взяли на посаду генерального директора у Полтавській області по ТаДа. Ну це ще не офіційно. Поки що тільки йдуть домовленості. Вони всі зібралися в одному місці, бачите? Запам'ятайте їх всіх. Це всі питання до них, коротше.
У нас сьогодні з вами свято, що ми сьогодні з вами офіційно
Отой чоловік мені мішає говорити. Ні, вам не здається, ні? Ми тут теж важні персони, да ж?
Дуже приємно, от приємно.
Мені приємно також. Запомніть, я держав двері людям, щоб люди заходили. Бо мені не важко. Я, коли можу зробити хорошу справу, я її роблю. Бачите? Скільком людям я сьогодні поміг? Уже мінімум п'ятьом, шістьом, сімьом. Я думаю, достатньо на сьогодні. Добре, восьмом. Все. Рухаємося далі.